Заказник Воротнів також називають Волинською Швейцарією. Виявляється, що тут знаходиться друга за висотою точка Волині – 291 метр над рівнем моря. Ви хочете це побачити? Ходімо! Ботанічний заказник загальнонаціонального значення Воротнів розташований на заліснених пагорбах північно-західної частини Рівненського плато в межах Волинської височини, а саме Луцького, Приполіського, Лесового, Горбистого району, з розмаїттям ерозійних форм рельєфу, ярів, балок, річкових долин, з абсолютними висотами близько 250 метрів над рівнем моря, помітним впливом давнього зледеніння. В основі рельєфу крейдові відклади, перекриті антропогенними осадами, переважно лесоподібними суглинками. Нерівності крейдової поверхні не тільки зумовлюють орографічні особливості, а й визначають глибину, густоту ерозійного розчленування сучасної поверхні височини.
В нас тут немає геологічних відслонень, але ми можемо використати цей компас і для того, щоб виміряти кут падіння схилу або крутизну схилу. Так, наводимо компас однією стороною на вершину пагорба. Так? І внизу у нас на шкалі, на градусній сітці ось цього транспортира фіксується, прийми цю руку, щоб видно було, ось фіксується коліщатко. За допомогою такої тут кнопочки ми її нажимаємо, і воно стає непорушним. Так, нажав, фіксується, приймаєш, воно зафіксувалося. Тепер беремо, опускаємо і дивимося, скільки градусів?
30.
30. Отож наш схил має крутизну 30 градусів.
Природні відслонення урочищ з крутими схилами ярів та балок відкривають профілі ґрунтів, властивих для Луцького ландшафтного району. Це суглинисті ясно-сірі опідзолені та сірі лісові ґрунти. Розкидані невеличкими клаптиками по всій території Волинської височини, вони формуються на схилах, зазвичай північної експозиції.
Розумієте, відслонення, тому що ми якби зверху дивилися, ми б його не бачили. А так, якби нам прийшлося дослідити ґрунтовий профіль, оце, ґрунтовий профіль, то нам би прийшлося копати шур. Взагалі, як формуються ґрунти? На поверхні знаходяться такі частинки, які формуються під дією лісової підстилки.
Гумус?
І, так, гумус. І ну, не скрізь є гумус, є лісова підстилка, але бачите, отако можна, може хтось з вас, от дайте паличку, я буду показувати. Бачите, оця така частинка, вона навіть видно, що вона темна, правда? Чим темніше, то ти там що? Більше Органічних речовин.
гумусу.
І дивіться, чим нижче, то тим світліше. Так. Тепер уявіть собі таку картину. Іде дощ, він падає на ґрунт. І що він? Просочується в землю, правда?
Механічний склад ґрунту можна визначити так званим мокрим польовим методом. Добре розім'ятий вологий ґрунт розкачують на долоні в шнур товщиною близько 5 мм. Якщо при згортанні в кільце шнур не розтріскується, то ґрунт глинистий. Якщо на згині утворюються тріщини або зразок ламається, то це суглинок. Із супіщаних ґрунтів скрутити шнур і зробити кільце неможливо. Унікальність місцевого краєвиду обумовлена розташуванням в межах географічного кордону між Поліською низовиною та Волинською ерозійною височиною. Тут бере свій початок Волино-Подільська височина.